Чуєш, а що ти робиш в тому телефоні?
Шукаю собі багатого чоловіка.
Так тебе ж хлопець є, ні?
Ну та є, але то не повід перестати шукати багатого.
Це відео, в принципі, відзняте як жарт. Ну, от, але, як ви знаєте, в кожному жарті є доля правди. Ну, от, і навіть якщо жінка заміжня, чи там в неї є хлопець, вона знаходиться в постійному пошуку. Завжди, ви просто про це не знаєте. А вона завжди в пошуку кращого чоловіка, навіть якщо в неї є хлопець чи чоловік. От вона в пошуку, в пошуку. Вона може з кимось там знайомитись, тихенько зустрічатися, поки ви про це не знаєте. І проходить час, якщо вона когось знаходить, і, як би сказати, від того моменту, коли вона з кимось починає ще спілкуватися, ну, тихенько від вас, і до того моменту, поки вона впевнюється в тому, що той чоловік кращий, і він їй дійсно потрібен, і вона йому потрібна, проходить не один тиждень, а можливо навіть не один місяць. Як тільки вона в цьому всьому впевнена, що є от варіант кращий, і вона може до нього піти, вона просто від вас іде. І йде до того кращого варіанту. І від цього ніхто не застрахований. Будь-який чоловік, і навіть неважливо, там, що він там, можливо, даже буде багато заробляти там, і так далі. Все рівно, якщо вона знайде собі кращий варіант по певних причинах, це не обов'язково навіть може бути матеріальні цінності, це можуть якісь бути інші там цінності, так? І вона піде до іншого. От так от. Якби ніякого, ну, ніхто від цього не застрахований і ніяк від цього не захистишся. На жаль. І що з цим робити? Ну, певно, нічого, тому що так і так, що б ти не робив, якщо жінка захотіла піти, вона піде. Тут хоч об стіну розбийся, нічого не вийде. Таке от життя, і так от ми зараз живемо. Дякую за увагу і побачимося.